Ні за що не повірите, що цей візочок два в одному коштує всього одинадцять тисяч гривень. І це візочок Victoria Gold Classic від українського виробника. Ззовні виконаний з якісної екошкіри або текстилю. Чохол на ніжки щільно кріпиться замочком. Простора люлька з матрасиком, знімною внутрішньою оббивкою і регульованим підголівником. В комплекті йде сумка-рюкзак для батьків, дощовик, москітна сітка та пеленальний матрасик. Надійна алюмінієва рама, що компактно складається. Гарантія від виробника дванадцять місяців. Батьківська ручка регулюється по висоті. Великий капюшон має додаткову вентиляційну секцію. Зносостійкі непробивні гелеві колеса великого діаметру. Передні колеса блокуються в положенні прямо. Прогулянковий блок реверсивний, встановлюється в обидві сторони. Має регульовану підніжку та регульовану спинку до лежачого положення. За безпеку відповідають п'ятиточкові ремені та знімний бампер з обмежувачем сповзання. Також в комплекті йде чохол на ніжки для холодних періодів. Підписуйтесь та купуйте в Маля.